Запрошується перший представник, перший учасник — це представники загону технічної служби.
Нашу волю, пам'ятаймо, брати, про козацьку долю. Хай ся й не до мами у пригаслі очі, листячко із дуба крізь зимові ночі. Тож прийми від мене вишиту сорочку.
Я Україну, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої.
Тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Лило степ, водяні краплини, лиш один козак іде в латаній свитині.
Ей, соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Эхо взорвётся, и загорится красное солнце, снова земля задрожит под свинцовым дождём.
Сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо?
Під каштанами ми юність немов повернули. Ми в цьому вальсі оркестру пожежних.
В тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна.
І людям, і в свято, і в будень, юнакам, дівчатам, трударям, завзятим і землі, і людям, і в свято, і в будень, матері й дитині Україні.
Так вірив у світле майбутнє своє.
Не беда, не беда, его им помогает звезда.
Хоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.
І Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить.
А значит, сутки прожиты недаром. Из огненного пекла, из огненного ада мы снова возвратились в безоблачную высь.
Вмирають герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час.
На цьому
Був один артист, який просто, з нашого погляду, коли ми дивилися на зал, просто всіх пірвав, ой, порвав. Юрченко Сергій Сергійович. На сцену для спецпризу!
По традиции в караоке где-то, да, яйца вручаем. Нам очень понравилось ваше выступление. Я вітаю вас. Это вам. Проверили, все ли там на месте, да? Правильно. Мы надеемся от вас более новых оригинальных выступлений. Самое главное, не терять оптимизм в жизни. Вот ваше выступление — это, скажем так, это шаг к тому, что каждый представитель пожарной охраны, представитель Державной службы надзвичайной ситуации, любой человек при желании может достичь всего. Я вас вітаю, <laughs> всего самого лучшего.